Команда проекту Second Life Roleplay вітає всіх з прийдешніми новорічними святами. Ми сильно постарались, щоб порадувати вас масштабним зимовим оновленням і вчасно завантажити його на сервер. Тому сідайте зручніше, і ми починаємо. Нова довгоочікувана система Battle Pass з унікальними призами. Ця система доступна всім гравцям незалежно від рівню. Всього в бойовому пропуску сто рівнів, за проходження яких ви отримуєте унікальні нагороди у вигляді рідкого сезонного одягу та дорогих авто з реального життя. Для того, щоб пройти один рівень пропуску, потрібно назбирати тисячу лайфпасів, які ви отримаєте за проходження щоденних, тижневих та сезонних завдань. Перлиною безкоштовного пропуску є всіма улюблене авто Infiniti еф ікс п'ятдесят, а ось за преміум Battle Pass, який можна розблокувати всього за вісімсот коїнів, ви отримуєте купу грошей, ще більше ексклюзивного одягу та неймовірно гарне і дороге авто Bentley Mulliner Bacalar. Тому заходь хочеш на сервер та прокачуй свій Battle Pass. Наступний важливий пункт оновлення – це нова парна робота ремонтника доріг, на якій можна взяти в напарники свого ліпшого друга та разом з ним виконувати завдання на відновлення дорожнього полотна в місті Лос-Сантос. Цікава парна робота з приємним заробітком та крутою компанією. Сумно точно не буде. сімнадцять нових автомобілів, частина з яких буде доступна в автосалонах, деякі будуть призами за проходження Battle Pass, а інші ви зможете виграти тільки в донат-кейсах. Ще ми додали ремкомплект для автомобіля, який ви зможете придбати в магазинчиках А Т Б і завжди возити його з собою. Погодьтесь, це дуже зручно. Видалили всі геташні авто з донатних кейсів, тепер там випадають тільки реальні машини. Додали бінокль та феєрверк, які стануть ідеальним доповненням до Р П атмосфери серверу. На новий рік можна буде весело провести час та позапускати салюти разом з друзями, при цьому нікому не заважати. Зменшили ціни на віп статуси та виконали ще багато маленьких правок, які тільки покращать ваш комфорт перебування на нашому сервері. Всі пункти оновлення ви можете прочитати в офіційному Discord-каналі Second Life Roleplay. У мікрофона був Люкс. Всім гарних свят та до нових зустрічей на найкращому українському проєкті джі ті ей п'ять Second Life Roleplay.